Всім привіт! Сьогодні така тема. Поговоримо про антифрізи. Ось ось Сандеро. Помутнів антифріз в бачку, став коричневий. чотири роки я купив машину, тоді повністю я поміняв масло мотора, ремень Г Р М, е, масло в гурі поміняв. Поміняв антифріз повністю, я промив все дистилірованою водою і заляв новий антифріз. Заляв, купив цей хепу концентрат і заляв я пол- ну, промив дистилірованою водою, концентрат розбавив дистилірованою водою. Тут по таблиці в пропорціях до, ну, мінус тридцять сім. п'ятдесят відсотків води, п'ятдесят відсотків дистилірованої води. Бо там кажуть, концентрат може чистий ляєш, там буде температура. Ні. Концентрат треба розбавляти дистилірованою водою, бо чистий концентрат е, тримає меншу температуру, чим розбавлений дистилірованою водою. Обязательно його треба розбавляти дистилірованою водою по таблиці в пропорціях, е, яка написана. Це J дванадцять антифріз. Я заляв, ну, чотири роки пройшло, і він помутнів. По-любому його треба міняти. Ой, всі кажуть, чи антифріз взагалі стоїть міняти, чи не міняти. Ну, моя думка така, на ньому пишеться там двісті п'ятдесят тисяч пробігу, сто тисяч, п'ятдесят тисяч пробігу. Но антифріз ділиться на скільки їх є? Є J одинадцять, J дванадцять, J дванадцять плюс, J дванадцять два плюс, J тринадцять. В чому різниця між ними? І в чому різниця антифрізу, бо є ще ж тосол. Е, Антифріза з тосолом яка різниця? Ну, е, антифріз е, це виходить за границею ще тоді при Совєтському Союзі винайшли антифріз, е, е, типа не- незамерзаюча рідина для автомобілів. Ну і Совєтський Союз, в свою очередь, теж захотів е, зробити таку рідину, що в них є, в нас нема. І зробив свою охлаждаючу рідину. І п- назвав її Тосол. А що Тосол? Ну, товариство, ну, якась організація, яка зробила цей Тосол, е, називалася Товариство органічного синтезу. А ол це типа спірт, бо, ну, антифріз Тосол йде на основа його, це спірт. е, Антифріза входить це етилен, е, ну що антифріза, що тосола, в основу входить етиленгліколь або пропіленгліколь. Е, Тосол зробили в Совєтському Со- Союзі, і так само в них в основу йде спірт, етиленгліколь, е, розбавлені дистилірованою водою. Ну, в чому різниця між тосолом і антифрізом? Сам е, цей спірт етиленглікольовий, він е, дуже агресивний. І він, якщо його заляти розбавлений дистилірованою водою, цей спірт з'їсть е, мотора, алюмінь, все, він е, дуже агресивний і з'їдає повністю все. А щоб він не, не з'їдав е, мотор, е, ну, е, Агресія така його була менша, то туди додають пакет присадок. І пакет присадок, е, і виходить, зробили от J одинадцять антифріз, це, ну, практично це той самий тосол. Е, J одинадцять антифріз, це, ну, в них складова, що тосола, що J одинадцять антифріза самого першого, це складова в них однакова, пакет присадок. Е, Разниця між J одинадцять, J дванадцять, він працюють по-разному. Там, наприклад, J одинадцять, він основа, пакет присадок йдуть неорганічні присадки. Це як він працює? Він, ви його заляли, він покриває ваш блок, головку, всі канали покриває тоненькою пленочкою. І тоді вже коли він, виходить, покрив пленочкою, і агресії нема вже, спірт просто охлаждає, а не контактує з металом, з алюмінієм, і він не, ну, корозії не відбувається в ньому. І все, і тоді, але J одинадцять антифріз, так само як тосол, в нього малий срок служби. Там писали раніше там два роки або двадцять тисяч пробігу, якщо там що раніше, чи два роки, чи двадцять тисяч пробігу. Його, типа, якщо не поміняти, то ця е, пленка буде рушитися, і тоді буде забивати там канали, потім буде вже цей спірт е, присадки не, не діяти і буде, типа, роз'їдати. Бо багато случаїв є, що там головку роз'їло, радіатора роз'їло, потік, печку роз'їло. І зробили J дванадцять антифріз. А J дванадцять антифріз працює, він вже не робить оболочки, бо виходить, коли оболочка, то тоді і теплоотдача менша, і, ну, набагато хуже. А J дванадцять він, пакет присадок, він не робить оболочки, але якщо появляється корозія десь на, от десь в цьому, чи якісь кислоти, окисляється там алюміній, ще щось, то він ці присадки його очищають. Все, воно, якщо появилося, вони очистили. Якщо не появилося, вони собі просто охлаждає і, ну, агресію вони на метал цей не діють. А просто коли появляється, тоді вони починають працювати. Але потім вже вони зробили J дванадцять плюс. Що таке J дванадцять плюс? Вони вже додали туди, це виходить J дванадцять на основі органічних присадок. І додали вони там п'ятнадцять процентів неорганічних. Получається, J дванадцять плюс це частинка робить воно і дуже-дуже тонесеньку пленочку. І навіть якщо ця пленочка десь щось попала корозія, то останні ці органічні присадки, вони борються з корозією і очищають її.
J дванадцять плюс плюс, там ще там більший процент якийсь цих органічних, е, неорганічних е, речовин, е, присадок. А J тринадцять зробили вже там, то це вже виходить, вони вже зробили основа спірту не етиленгліколь, а пропіленгліколь. А що зробили J тринадцять на основі пропіленгліколя? Це типу вже вони борються за екологію. Е, Пропіленгліколь він не, не такий токсичний. І коли попадає він там в атмосферу, ще кудись, е, він, е, в нього набагато менша токсичність, і він на, типа, набагато кращий, не таких ж вред екології завдає. І виходить, вже типа, ч- цей дванадцять плюс, тринадцять плюс, вони вже йдуть як гібридні антифрізи. Їх вже, ну, кажуть, що можна мішати там з J одинадцять, ще з якимось, або J дванадцять і J одинадцять, типа, мішати нежелательно. Але я не знаю, мені кажеться, її весь же мішати нежелательно. Там, наприклад, навіть якщо у вас там десь витік, утечка антифріза, треба доїхати, доляли дистилірованої води, собі їздити літом на зиму, зляли, а ні, то додали концентрату сюди, то, такого самого, там, е, якого ви брали, і все. І поміряли. Ну, є цей, цей самий аерометр, е, що міряти в акумулятора, там з другої сторони показує температуру охлаждаючої жидкості, і можна поміряти. А якщо немає аерометра, можна набрати в шприц, покласти в морозилку і подивитися, при якій температурі, чи він замерзає, кристалізується, чи ні. Але, на мою думку, буду ляти я сюди ось, антифриз J дванадцять плюс. Пише на ньому, що типа, е, скільки це він? Пише двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу антифриз. Ну, я не знаю. На моє мнение, що, звісно, якщо ви там в рік сто тисяч проїжджаєте, за три роки ви там чи за два з половиною роки двісті п'ятдесят тисяч, то можна на ньому і проїхати. А якщо тут мало їздимо, я їздити, ну, я думаю, чотири-п'ять років на антифризі у цьому J дванадцять, чотири-п'ять лет. Ну, желательно чотири від'їздити. Але якщо воно із- тільки їздити в тому случаї, якщо він світлий. Якщо він чистий, світлий, да, можна там чотири-п'ять лет собі від'їздити, якщо ви там небагато їздите. Ну, якщо він тільки помутнів, потемнів, то його желательно зляти, ще й промити систему, промити дистилірованою водою. Ну, не знаю, можна і обичною, але я не знаю. Обично все одно щось останеться. А що дистилірованою водою? Бо антифриз — це смесь е, етиленгліколя з дистилірованою водою. Навіть якщо щось там дистилірованої води останеться, хай він там буде не мінус сорок чи не мінус тридцять сім, а мінус тридцять п'ять. Це ролі великої не зіграє.
Тому антифриз, е, ну, не на весь срок служби автомобіля, його все одно треба чотири-п'ять років, мені кажеться, міняти. Але якщо він помутнів, то навіть ви заляли, рік від'їздили, він помутнів, то його треба зляти, промити систему і заляти новий антифриз, на ньому не їздити. Це теж зараз буду он дозливати. Сандеро вони теж, звісно, зробили, що е, нема ні на моторі сливної пробки, ні на радіаторі. Щоб зляти антифриз, треба зняти защиту і зняти патрубок радіатора. Оце зняти патрубок радіатора і через патрубок радіатора нижній патрубок, і тільки через нього можна зляти антифриз. І все. А тут всі, все воно йде на хомутах таких, на пружинних хомутах. Що тут пружинний хомут, що там пружинний хомут. І ось таке о є для зняття пружинних хомутів така приспособа. Я не знаю, у кого там машини з цими, пру- бо я той раз як міняв, то пас- пасатіжами, ну, я так намучився з тими пасатіжами, поки я і купив таку штуку для зняття пружинних хомутів. Вона недорога. Це взагалі я на Аліекспресі заказав, я не знаю, чи сто, чи сто двадцять гривень. Нажали, воно зафіксувало. Кнопку нажали, відпустило. Раз, скільки треба, воно назад не пускає. Фіксирує, кнопку нажали, раз. Все сюди спеціально пази. Ці пружинні хомути собі стають. І дуже воно все класно виходить. Зараз знімаю защиту, знімаю патрубок і зливаю цей антифриз. Ще не знаю, може, буду знімати бачок, промивати, бо дуже він е- грязний. Ну, це побачу зараз. І будемо заливати дистиліровану воду. І тиждень поїзде, жінка їздить на, дис- поїзде на дистилірованій воді, а на слідуючий тиждень візьму просто так само зляю дистиліровану воду і заляю вже новий антифриз J дванадцять. Чи там кажуть, тосол там е, ляти, я не знаю. Вже тосоли, мені кажеться, ці вже все відійшло. Е, він е, тосол йде, ну, такий як J одинадцять. В них такий самий принцип е, роботи, що він покриває пленкою. Раніше якийсь там був стандарт цих тосолів, але зараз вже стандарту тосолів нема. Тоже кожна фірма, що хоче, то робить. Ну, желательно десь шукати якийсь більш-менш фірменний, що антифриз, що тосол, щоб поділки не було. Бо багато поділок і непонятно, який вони туди пакет присадок, і можна заляти, що дійсно воно, що антифриз роз'їсть е, систему, може і за рік роз'їсти. Але будемо надіятись на краще. Так само і масло можна попасти на поділку, і антифриз. Нічого не зробиш. Це все риск.
І, але міняти треба, помутнів, треба поміняти. Будемо купляти плюс-мінус якісь. Ну, не буду теж вибирати дуже там дорогий, якийсь там модний, бо поділок в них може бути більше, ніж дешевий. Щось таке середнє знайдемо, заляємо. Бо це, це антифріз, це маю тестю міняти в одинадцять, це він купив. Аляска якийсь антифріз, не знаю, J дванадцять плюс. Я ще собі не купляв, ще буду купляти. Зараз тільки купив дистиліровану воду, заливаємо дистиліровану воду і промиваю.
І тут Сандеро, бачите, ось о, нижній патрубок, такий о хомут. Ви собі взяли цими клещами спеціальними. І ними дуже удобно знімати. Зараз я знімлю, зляю. І оце знімаєте цей хомут. І тут вже ловите цю воду. Да, трохи неудобно. Но треба ловити її тут так і зливається в Сандеро.
І ще хочу розказати, ось бачите, щоб повністю зляти антифріз в Сандеро, знімаєте оцей патрубок обратки і берете продувочний пістолет від компресора, закриваєте пробку і легенько сюди продуваєте. І воно з радіатора ще видуває воздух. Потім його надіваєте. Сандеро, бачите, є пробка, де воздух спускати. Відкручуєте цю пробку. Туди теж легенько, щоб з печки теж видавити антифріз. Там ще літри дві зливається. Все легенько продули. Тут продули, я беру ще в бачок дую, щоб воно ще з бачка
І все. І тоді вже тільки все надіваєте. Бачите, теж ці клещі, ці всі хомути тут дуже удобно знімати. Все продули з радіатора, печки, все видуло. І все. Ну, я ще буду знімати бачок, бо грязний бачок, буду мити зараз бачка. Це теж знімаю, щоб бачка зняти, дві трубки зняли. І тут о, два, дві гаєчки відкрутили, і бачок можна зняти.
Так, зляли антифриз, зняв бачок, промив бачок. І зараз будемо заливати дистиліровану воду. Дистиліровану воду ляю я. Тут, тут в мене є он до куча цих баклашок, остатки. І заляю ще полторашку антифріза. А що заляю полторашку ще антифріза? Ну теж, щоб їздити, воно якісь моючі свойства буде більше давати, вимивати краще. І помпу буде трохи мастити, щоб е, не на суху вона терлася. То заливаю полторашку просто. Це вже розбавлений антифріз, це в мене вже десь був остаток, я не знаю, він вже теж стоїть, мабуть, год. Я доливаю зараз, заливаю дистиліровану воду. І тиждень покатається на ній, потім так само знімаю патрубок, компресором продуваю і заливаю новий. І коли будете ще заливати в Сандеро сюди воду чи антифріз, бачите, тут о на е, патрубку печки є спускний воздуха штуцер. Відкручуєте, ляєте, звідти потім піде вода, закрутили, все, і не треба нічого продувати, прокачувати. Все, воздух автоматично весь вийшов. Ви собі спокійно сіли і поїхали, і цими шлангами не качаєте. У мене була одинадцятка, то капець, то вже знімав сам вручну патрубок, заливав, щоб воздух виходив. Тоді патрубок надівав, а тут просто відкрутили штуцерок з ось тут на печки патрубку. І все, воздух вийшов, штуцер, закрутили його. І всі проблеми. Заливаємо воду, антифріз. І все. Заляємо антифрізу трохи, щоб краще мастилося. І буде їздити через тиждень, заляємо все то саме і заляємо новий. Далі ще нам останеться поміняти тормозну жидкость, хочу поміняти, бо теж я купив, жидкость не міняв. Машина з А Б С. Ну, потім буду міняти вже в следующий раз, покажу вам, як міняти в машині з А Б С і по яким колесам йде контур. Бо тут трохи є різниця з А Б С і без А Б С по заміні тормозної жидкості. Все, всім дякую. Кому було цікаво, лайк, підписка.